Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні середа, 14 травня. І чим я зараз займаюся? Обробила всі свої квітнички. Зараз пройдемося, пробіжимося, покажу. Цвіте в мене зараз не дуже багато. В мене багато хвойних, багато троянд, які всі на бутонах. Троянди ще не квітнуть. Дуже гарно квітне хакура нішики. Ось вона в мене позаду. Починає квітувати мак. І дуже гарно квітне ясколка. Ходімте подивимося. Ще квітують самі пізні тюльпанчики, дуже гарні. І починає квітувати мак. Дуже багато бутонів на бутонах. Деякі вже розкрилися. У мене мак здоровий, крупний, дуже гарний. Він як розквітає повністю, всі розкриваються бутони. Це неймовірне видовище. Продовжує квітувати бузок. Але вже деякі квіточки опадають, але ще основна маса держиться. Трошки розвалився барбарис. Буду його обрізати, тому що гілки, є здорові гілки і вони падають. Тому буду робити з нього гарний кущик. Ще квітує абрієта, очіток яскраво жовтий. Починає квітування шавлія карадона. Вже розпускає свої китички темно-бузкового кольору. Продовжує квітувати купена. Скоро вже на купені появляться ягідки темно-синього кольору. Але ягідки ці, кажуть, дуже-дуже ядовиті. Ну і йдемо до верби хакура нішики. Подивіться, яка краса.
Самі верхні рожевого, перед ними пошти білого, а потім варієгатного кольору. 4 кольора у цієї верби Хакура Нішики. Ось, подивіться, отака варієгатність. Це неймовірне деревце. І поряд з Хакура Нішики в мене квітує ясколка. За рік з маленького кущика вироста отака галявина, метр в ширину. Вся усіяна білим квітом. Це неймовірно. В усій красі зараз бересклети. Ось оцю гілочку, що відростає зелена, це треба її видалити, тому що це проявляється на генетичному рівні зелене. Квітнуть спіреї. Вони не квітнуть, а от випускають отакі гарні кінцівочки червоного кольору. Багато дуже троянд, але троянди всі в мене на бутонах. Всі-всі на бутонах. Починає квітнути вейгела. Це вейгела Олександра. Вся на бутончиках. Трошки вона підмерзла. Отходить з землі. Буде квітнути. От-от розпуститься стахіс шерстистий. Дуже гарна, дуже чудова рослинка стального кольору.
І розпускається, я не знаю, що це за рослинка. Це я висаджувала, сіяла сама в минулому році. Виростила з насіння, посадила, але назву не записала. В неї дуже такий сильний-сильний аромат. Не знаю, може це тім'ян, може хто підскаже мені, що це за рослинка. От так розпускаються квіточки. І оце ще одна рослинка, яку я також не знаю, також виростила з насіння. Ну от зразу не відмітила, що це за насіння, що це за рослинка. І тепер я не знаю, можливо, це гвоздика трав'янка. Хто знає, підкажіть мені. Ось так вона виростає до 10-15 см вгору, дуже тонкі гілочки і отакі квіточки. Зараз ранок, тому вони закриті. Як тільки блисне сонечко, прогріється повітря, вони розкриваються. Такі міленькі рожеві квіточки, але їх буде усіяно по всій площі рослинки. Ще продовжує квітнути флокс шиловидний, але флокс вже от-от відквітує. Зараз покажу на другому флоксі. Ось той, що на сонечку, він ще держиться, ще квітує, але вже скоро прийдеться його обрізати. Дуже гарно порозпускалися хости. Ростуть гортензії, великолисткові гортензії. Ну, мабуть, в цьому році я квітування не дождуся, тому що такі перепади з температурою, що невозможно було їх спасти, ці гортензії. Квітує брунера. Щось він такий зовсім тут у мене маленький кущик, мабуть, треба йому шукати друге місто. Вся на бутонах троянда витка Exhibition. Вся в розпуску котяча м'ята.
В минулому році я її восени пересадила, тому що кущик почав вже розвалюватися, поодділяла, і зараз дуже гарний кущик. Медунка вже отквітувала і починає нарощувати зелену масу. Ну, а я займаюся, клумби вже всі довела до ладу. І я зараз займаюся літньою кухнею. Що я роблю з літньою кухнею? Я її мажу. Обмазую все, що повивалювалося, все, що потріскалося, мажу глиною. Ще мені дві сторони прийдеться зробити. Ось ця сторона і та, що позаду цієї хатинки. Вже з неї, цієї літньої кухні не вийде, але як сарай вона ще буде пригодна. Перший рік, як ми сюди приїхали, після того, як не стало мами, ми робили ремонт в хаті, наводили лад в дворі, вирубували дерева. В общем, все наводили лад. На другий рік ми думали зайнятися літньою кухнею, але на другий рік почалася війна. І в нас рік жили переселенці. І ми вже не хотіли викладувати на неї кошти, але й дивитися на те, як все розпадається, я не можу. Не можу. Ну, для мене це якби дуже боляче. Дивитися, як розпадається кухня, яку обробляла моя бабушка, моя мама. Тому я рішила, тут був вивалений угол, повністю він вивалений. <clears throat> Отак він, цей вугол. І що я рішила? Щоб не вкладувати кошти, замазую глиною, глиною з піском. Глина у нас безкоштовна. Чоловік зробив мені отаку дранку, і я на цю дранку закидую глину. Глину мішаю в пропорції 3 глини, один пісок. І отак я буду позакидую, хоча б, ну, зроблю, щоб вона мені, ну, була більш-менш на очі.
Потім, як все це зроблю, побілю, підведу і буде гарна хатинка. Ось такі зараз обійду, покажу, стільки тут треба замазувати. Ось у мене вже заготовки тут стоять, пісок, глина, глину розмочую. Ось отакі повивалювалися, подвалювалися куски. Ну, але все це я зроблю. Зроблю, щоб було більш-менш гарно. От зараз цим займаюся. <clears throat> І сьогодні хочу посадити помідори, тому що вже з сьогоднішньої ночі вже ночі будуть теплішими. 8-10, ну, може там в один час спуститься температура до 6 градусів, вже можна висаджувати помідори. Тому що якщо їх посадити в спеку, ну, вони дуже погано приживаються. Всій розсаді, яку ви висаджуєте, потрібні прохолодні ночі. Ночі нароста коріння, і якщо прохладна ніч, то коріннячко буде дуже гарно розвиватися. Помідори буду висаджувати сьогодні на вечір. Сьогодні обіцяють вечором у нас дощик. Буду висаджувати на вечір. І зніму, як я висаджую. Ну, це буде вже наступне відео. Ось вони в мене стоять всі в теплиці, помідори. І вже мені тут потрібно, необхідно все висадити, розсаду висадити і навести тут лад, тому що я не можу пройти. Я не можу пройти до огірків, до помідорів. Вже огірочки потрібно підв'язувати, потрібно вирвати у цю редиску. Я її посіяла так, дуже рано посіяла в тепличці, думаю, може декілька редисин вирву. Але тут жарко в теплиці, парко, і вона вся редиска пішла. Ну, зараз вам вирву і покажу. Пошти вся пішла Ось, отакі стрілочки. Редиска полюбляє холод. Помідори вже готові до висадки. Ось, які вони в мене вже гарні. Що це в нас за помідорчик? Червона капія. Всі підписані, всі буду висаджувати. <clears throat> Місто вже підготовлено під помідори. Як чоловік каже, це в тебе іграшкові помідори. Наступне відео буде, як я висаджую іграшкові помідори. Пробіглися по моєму дворі, показала, чим я займаюся зараз. Поки немає такої сильної прополки на городі, поки є час, займаюся літньою кухнею. Наводю красоту, ну просто щоб було гарно. Всім до побачення, до наступного відео. Всім бажаю миру, всім бажаю здоров'я. Завжди у вас все було дуже гарно. Всім пока!